11 січня у центрі Полтави має відбутися акція-нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, всіх полонених та зниклих безвісти. Організатори заходу як родини військовополонених, так і ті, хто приходить підтримати їхні сім'ї.
Захотілося підтримати як і членів родини, яка чекає, так і героїв, які в полоні, тому що я вважаю, що це дуже на сьогоднішній день актуальна проблема, і дуже б хотілося, щоб в Полтаві акції набували такого масштабу, як, наприклад, зараз в Києві. Також це, на мою думку, мій певний вклад в перемогу.
У Полтаві такі акції влаштовують майже щотижня. Приходять на них навіть ті, кому дістатися з дому неабияк важко. Люди старшого віку та малеча, говорять співорганізатори.
У нас є Зоя Миколаївна, яка чекає свого онука, їй під 80, здається, років. Вона кожну акцію не пропускає. А також є ті, хто не чекають, і вони там щойно народили і з дитиною приходять. Є діти зовсім маленькі, там 3-4 роки, які ходять з плакатами «Я чекаю тата». Зазвичай це школярі від 11 класу і вище, студенти різних вузів наших в Полтаві.
Остання акція у Полтаві на підтримку військовополонених відбулася 28 грудня минулого року. Співорганізатори закликають долучатися до заходу тих, хто навіть не має рідних у полоні.
Акція триває 2 години, починається на міськраді і закінчується ходою до альтанки. На альтанки ми зазвичай вшановуємо пам'ять загиблих.
Нагадаємо, акцію нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, всіх полонених та зниклих безвісти проведуть 11 січня о 12:00 біля будівлі Полтавської міської ради. У 2025 році вона буде першою.